Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Понятно, де ви знаходитесь, да? Ви на, на найпотужнішому каналі країни імені мене. Розкажу вам, як я м, сидів в тюрмі. Ну, не то, що сидів, за що? Да? Названня ролика «За що Україна, за що і почему?» Посадили мене в тюрму. Не для кого, мабуть, не секрет, що блогерів садять. Не для кого не секрет, що блогери, блог, телефони, гаджети, гаджети. Це зараз, мабуть, найбільше, мабуть, більше зло, чим ракети, чим ворожа армія. Е? Да? Да. Ну, я вам кажу, що да. Це не то, що да, я не питаю, а я точно кажу, тому що я сидів в тюрмі, тому що я бачив блогерів там, тому що, а ще я там бачив дуже багато воєнних. Я сидів по політичній, це називається політична стаття. І нас називали політичні. Тобто є вор'йо, є, ну, це без, без, не без поваги, коротше, з повагою. Вори, убійці, маньяки, насильники, криміналітет, є економічні злочини, я таких не бачив. А ворів бачив, маньяків, насильників бачив. Криміні... Ой, економічні вони сидять в платних камерах в основному. Тому що це люди, які вміли красти, які красти, але просто які з кимсь не поділились, їх здали. Оце вся причина. І політичні. Політичні. До політичних відносяться воєнні і блогери. Це ті, хто не, не мовчав. Це з блогу, це такі, як, як я. А воєнні нас всіх разом садять, тому що це все е, кваліфікується як там зрада України, різні е, дуже подібні статті. Зрада України, підтримування ворога, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, це антисемітизм, у мене теж ця стаття була, потім сто шістдесят перша, а потім, що там ще, пропаганда війни і так далі і тому подібне. Солдатів теж дещо подібні самі, ті самі, ті самі і ті самі. Солдати, які солдати садять? Ну, ті, хто відмовляються йти воювати або кого піймали в С З Ч, то, в принципі, не солдати вважаються, то ж пацани, які не воювали, не нюхали пороху. А є ті пацани, які я з ними теж сидів, які е, понюхали пороху, які понюхали оце цю всю натовську армію нашу, ну, це <laughs> в кавичках, яка вона в сраку натовська. Вона совєтська до мозга костей, до мозга. І хто служив, хто воював, ті мене прекрасно розуміють. Прекрасно, прекрасно. Ті, хто воював не на дивані десь там чи в Т Ц К, а ті, хто воював дійсно. Тому що, е, щоб піти е, в відпустку, треба заплатити гроші. Щоб ще там щось треба заплатити гроші, щоб там ще щось, тебе щоб не побили, щоб... Ну, коротше, різні теми, і воно абсолютно... Тобто, як це до чого? Що справедливості там нема. Абсолютно.
А, якоїсь там звитяги, геройства, мужності. Забудьте, це все херня. Це телемарафонська херня для, просто для дурачків, для, абсолютно для дурачків. А дурачків, слава Богу, хватає. Недавно мені написав чувак, каже, та, ще й українською мовою пише, головне прикол. <laughs> Каже, а там, де відео, там, де я біля моря сижу, каже, це ти, навірно, сидиш десь в Краснодарському краї, в якомусь Сочі, і сотрудничаєш з С Б У, і ото записуєш такі ролики. Блять, ну наскільки людей паяє, я, я, я розумію, що людина дурак. І таких дураків багато, тому що в мене блогів багато, і я читаю коментарі. Є нормальні люди, слава Богу. Я дуже радий і дуже вам дякую. Дуже вам дякую і дуже вам, дуже вам радий, що ви є. Але є багато дуже дураків. Ну, ладно. На дурака не нужен нож. Ему немножко подпоешь и делай с ним, что хочешь. <laughs> Буратино. Дивились в детстве? Це цитата з Буратіни. От. І, а, значить, воєнні, або які воєнні, які відмовилися, продовжимо. Воєнні, які відмовилися йти на штурм, чи воєнні, які відмовилися виконувати злочинні накази офіцера, командира, чи ще якогось е, самого мужнього, звитяжного героя. От. Їх садять в тюрму. Їх садять по-настоящему в тюрму, ніхто не лякає, ніхто там не те саме, їх просто садять. Тому що їх треба або знищити, або посадити. В тюрмі людина, смотря з ким в тюрму попадеш. В принципі, політичні, вони нормальні. В принципі, іноді, якщо ти буруєш, якщо ти бикуєш, то тебе посадять до насильників, до, ну, коротше, до неблагоприятної публіки, і це біда. Це, це, це надзвичайно велика біда. Це смерті подобно. Якщо ти не вмієш битися, якщо ти не вмієш за себе постояти, це смерті подобно. Навіть якщо ти вмієш битися, якщо тебе одмудохає, там, посадять тебе в камеру, в хату, де двадцять чуваків, зеків прожжених, і їм сказали, і вони під там, чи, ну, в общем, неблагонадіжні. І вони козли, коротше, це каста козлов, да, наприклад, наприклад. І їм начальство скаже, оцього чувака одмудоха тільки там, щоб, щоб фейс красивий був, або якось там, в общем. Смотря який приказ. І таку людину мудохають. Дуже больно і дуже сильно. Е, так, що ще? Політичні, обичні політичні. Зо мною були, зараз скажу, двоє військових і, і, політ, і, і остальні політичні. У нас було вісім в хаті. Хата — це хто в курсі, да? Хто не в курсі. Хата — це так називається камера. Неофіційно. Але да, навіть е, наглядачі, охранники, всі, всі абсолютно, ніхто, ніхто не каже камера. Всі кажуть хата. Це мене перший, перший час трохи смішило, але потім вже було не смішно.
Потім пересміявся, вже були другі там смішки. <laughs> От, політичні. Звичайні політичні — це люди, які, от зі мною сидів чувачок, він щось там з кимсь переписувався. Він навіть не блогер, в нього був свій цвіточний магазин тут в місті. Він переписувався з кимсь, хтось йому втерся в довір'я. Просто хтось йому переписувався, писався. А люди у нас, знаєте, один там зі мною дід сидів, дід його, цей, клікуха, поганяло, він авторитет. І він казав, щас молодіж садять за язик. Не услідив за язиком или за пальцем, то есть пишеш, писульки, да? Залетів, загримів. І це, в принципі, правда, тому що дуже таких багато було, як я. Наприклад, у мене вирок, вирок суду, отака бума, отака шняга була. Тобто, ну, отака це мається на увазі, як книжка, товщина. Товщина. Да? І е, там був перечень. Тобто мене не посадили за якусь тему, як у мене, е, це для телебачення, для е, дурачків, для того, щоб позлити людей, е, викинули те, що я підтримував удари, ворожі удари по Харкову. Повнійша херня, повнійша вообще. Ну, мені е, адвокат ще сказала, що треба мені з цим погодитися. І е, далі там те, що я допомагав Збройним силам, колись співав у госпіталях, і те, що в мене неповнолітній син, і те, що я молодець, і допомагав людям, волонтерив. Це все е, мене випустять з тюрми. І я согласився. Кажу, ладно, скажу, мені не, не важко. І я сказав, що ну да, я... Було таке, було, ага, підтримав удари по Харкову. <laughs> Я, я, нахуй. Кажу, ну да, але я сожалію. Я, ну, я все робив, як мене вчила адвокатша. Кажу, я сожалію, більш не буду. І я більш не, не, не був. Більш не, не, не морожу я. Я дуже сильно думаю, що я говорю. Але, е, звісно, на мене е, це моє місто, ну не все, як мені писали розумні, все поняли. Абсолютно. Дураки повірили, що я підтримував ворожі, ворожі удари по Харкову. Нахер мені, нахер мені підтримувати їх. Але ладно. Люди довірчиві, люди дурні, це я ще поняв ще під час коронавірусу. Що телевізор насре їм голови, те вони вірять. На жаль, чи й на радість, можливо, навіть на радість, що це мені дуже, в принципі, показало, хто є хто. Дуже, ну так просто розграничення. І серед в цьому, в цьому натовпі був навіть мій брат. У мене є брат по батьку. Він одвернувся від мене, тому що повірив у цю всю срань. Ну і Бог йому суддя. Хай буде. Тобто, ну, це нормально. Ну, повірив, то й повірив. Але, крім того, в мене була ще така пачка, ем, е, пачка. Пачка, пачка бумаг, вироки, шмироки, е, прокурори, слідчі дії, е, підтвердження, незалежні експерти. А як незалежні експерти роблять? Написаний у мене текст, і там написано «Росняка, погані, я люблю Україну, але це договорняк, але ля-ля-ля-ля-ля», далі. І вони просто з контексту виривають щось, да? От весь текст у мене патріотичний, нормальний, але я десь там ото щось сказав договорняк, щось там вони виривають, і вони пишуть: незалежний експерт визначив і сказав, що от він сепаратист, колабораціоніст і айдарас. Все.
І отак воно все робиться, підшивається, підшивається справа, і ти вже зі звичайного українця перетворюєшся на злочинця, на зрадника своєї держави. І тобі впаяють якусь статтю, або сто дев'яту, або чотириста тридцять шосту, або ще яких багато тих статей, понапридумували всіх вони, всі ці статті нові, більшість з них, вони нові, вони затверджені а, у війну, початку війни і акурат до війни. Тобто все це воно, е, якби, прям вони як чувство, такі розумні, такі розумні ці у нас депутати, законотворці, такі розумні, як чувство, як знали. <laughs> Для чого садять так багато людей? Я сказати не можу, але я знаю. Я вже аж через рік, коли я ж вийшов, через рік я вже зрозумів. Тупо це було просто як наваждення. Я не міг поняти, чого, чого, за що ви нас садите, обичних людей. А потім мені як дійшло, і я поняв, що, ну, сволочна, але дуже логічна і дуже розумна цепочка. Те, що робить наша держава. Через це я отсюда хочу поїхати. <laughs> Тому що наша держава нас абсолютно не цінує. От як сеть TikTok не цінує людей, не цінує блогерів, вони щось там десь не так зробив, не так сказав, тебе або відео, або весь твій аккаунт, тільки хуюх і знесли. Те саме і держава з тобою. От якщо ти десь щось напишеш, щось, щось не понравиться, щось там, або будеш, будеш вести якусь діяльність таку, що от проти е, спецслужб, чи проти Зеленського, чи проти влади, чи проти що, і тебе тільки хуюх і підметуть. Тому в цій державі м, краще мовчать. Я, в принципі, розумію, що це, мабуть, зараз в любій державі, хоча, може, і не в любій. Я хер знаю. Я, чесно говоря, ніде, я не можу судити по іншим державам. Я ніде не жив. Я тільки півроку жив в Польщі, але мені не було коли там когось час, не було часу когось там судити, тому що я там пахав і бухав. Як чорт. Не було мені коли. Я там работав. Гастарбайтером був українським. Посад... Да, і що в тюрмі. Оце мене за це, в принципі, посадили. Це, в принципі, до, до чого цей ролик? До чого це відео? До того, шановні друзі, щоб ви не були... Це висновок. Я дуже любив в школі писати висновок і такий отом умняка. Ну, коротше, любив трошки вчитися. Висновок. Боже, я старий передло, а на, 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 на дівчат заглядаюсь. Ну, це взагалі. Висновок. <laughs> Висновок. Мої друзі. А, да, і ще дуже важливо. Я взагалі я про це пишу книжку. Прям кожний шаг. Те, що зі мною происходило, книжка бомба, шедевр. Ну, я її не видам, тому що я її буду продавати, от, опублікую в Телеграмі і буду продавати тисячу гривень за штуку. От просто, типа, закритий телеграм-канал, ви мені гроші, а я вам книжку. Я вам кажу, не пожалійте, це просто це шедевр шедеврів. На правах реклами. <laughs> Сам у себе яку купив. От. Висновок.
Е, друзі від вас відвертаються. Коли людина попадає в тюрму, якийсь такий срабатує механізм непонятний. Про це ще писав, кстати, Мавроді, знаєте, що організатор М М М. Це ще він казав. І, і це я після тюрми вийшов, я дивився його щоденні дневники е, арестанта. Там у нього на багато годин, просто офігенні, просто подивитися. Ну, особливо для людини, яка сиділа. Е, і він казав це, і я це замітив. І це пацани розказували в хаті, в камері, що е, одвертаються ті, з ким ти дружив. Одвертаються ті, з ким, на кого ти надіявся. Батьки в основному не одвертаються, але от нашого воєнного от, Кості, од нього одвернулися абсолютно всі. Батьки, жінка, діти. А в цей час появляється якась людина, з якою ви колись десь бухали. Або колись ви її, з цією людиною десь дружили. Або десь на свадьбі двадцять років назад в, в кума танцювали. Або десь щось писали. От у мене, і ця людина вам допомагає. Прикиньте, яка фігня. Отак реально. Або ти десь там з ним з кимсь десь тренувався, да, хер зна коли, десь давно. Тобто, розумієте, якась людина, про яку ви взагалі забули. І ця людина з'являється і каже, блін, давай я тобі буду допомагати. Вона вам передає передачки. В тюрмі без передачок смерть. Давай я якусь там одежку передавай. Тобто допомагає. В тюрмі без помощі дуже важко. Не то, що дуже важко, це та смерті подобно. Е, от. І в мене ця людина появилась, от просто якась дівчинка, якась, я взагалі її не, не саме. А всі друзі, вони відвертаються. Всі е, однодумці, з якими ви казали, гей-гей, поборем цю владу. Ну я вже не кажу, я, бо це зараз теж, щоб не вирвали з контекста. Мене й посадили, знаєш, що я гей-гей, давайте, кайдани порвіте, гайдамаки, нумо, нумо, гей-гей-гей. Ну, в общем, ця вся дурня. Е, просто в тюрмі я вже зрозумів, що систему не побороти, систему не зламати. Е, дурних людей можна зробити розумнішими, але систему не зламати. Це система, це матриця, це е, так задумана ця гра. Вона не може бути як, як, як рай, вона не може бути як щастя, якийсь там едемський сад. Ні. Це матриця, це система, куди нас помістили, і отут ми всі там колошматимося, хто дурніший, хто розумніший, кому як повезе, кому, ну, от, від різних факторів все залежить. От. І е, всі від мене одну, од, єдиномишленники одвернулись, но саме цікаве, к чому я вам це кажу. От зараз висновок, прям висновок висновків. Е, ті однодумці, вони, е, всі, це всі, це не тільки в мене. Це придумав ще Фелікс Дзержинський. Він сказав дві геніальні фрази. Перша геніальна фраза. Е, якщо ви не сидите в тюрмі, це не значить, що ви невиновний. Це просто значить, що ми до вас ще не дійшли, або там не, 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 ну, я забувся прям. Тут, то, ну, ви поняли, да, смисл? Якщо ви не сидите, це не значить, що ви не винуватий. Це значить, що е, на вас не вистачило часу.
Або там не дійшли руки. Друга, друге його ізречення, крилате, це те, що е, посади людини зовсім чи надовго, чи ненадовго, коли ця людина виходить, вона по-любому, е, її друзі, однодумці, вони будуть думати, що ви, е, як людина, яка вийшла, співпрацюєте з, з ка ге бе, з ен ка ве де, з ес бе у, з, з еф ес бе, з ким угодно. Тобто, ви поняли, да? От я, зі мною було те саме, ну це, це просто, <laughs> я вийшов і всі такі, а чо ти вийшов? А ти, а, он, он співпрацю, він співпрацює, він сотрудник. І оце всі друзі, які вони на мені не помагали. Нічого, хоча ми разом збиралися, ей, гори всі перевернуть, но здолати цю владу зелених. Зараз аж смішно, конечно. А тоді я вірив, ми ходили на собрання, це все. Ей, ей. І е, вони, коли я вийшов, більшість з них, переважна більшість, да, переважна більшість, сказали, да, да, він цей. Декілька чоловік, які зі мною зустрілись, написали мені поодіночки, каже, Жень, давай зустрінемося, хочеться з тобою поговорити. Ми зустрілись, це одна дівчинка була, да, коротше, ми зустрілись, я говорю, так і так, я говорю, ні з ким не сотрудничаю, я сам по собі живу, я вийшов, тому що вийшов, тому що своє отсидів, тому що е, був суд перший, другий, третій, мені сказали признати вину, заплатити великі гроші, добровольно, принудительно, дуже велика сума, я вам сказав би, ну не скажу. Може, колись десь і казав, на потреби зе ес у, і це не через карман, це через бухгалтерію, там написано було, чеки, все, тобто це не кому-то на ляпнуть на те саме. Оце всі пункти, і я вийшов, кажу, я вийшов і, і так, я пішов на згоду, е, що, тому що нахрен мені гнить комусь щось доказувати. Наприклад, є блогер Саша Надьожа, він нічого не підписує, не йде, оце з системою бореться, все. Ну, мені кажеться, він, ну, він, це, це глупо. Я не його не сужу, це його вибор, але це наскільки глупо. Просто в, у людині борець, цей борець, ей, ей, поборем. Він перед тюрмою, він бігав по А Т Б, чи перед, перед коронавірусом даже. Він бігав по, по магазинам, пам'ятаєте, коли колись, пам'ятаєте, в супермаркетах кульочки були безкоштовні, а потім кульочки зробили коштовними, платні, по десять копійок чи по п'ять, щось таке. Зараз вони вже по гривні, а тоді було це п'ять років назад. Та, я спомнив, це перед коронавірусом було. Йому не було про що воювати. Він з коронавірусом воював, створював антивакцина... організовував антивакцинаторські акції. Потім воно все це стихло, зійшло на нет, і він бігав по магазинам, по маркетам воювати з цими кульочками. І я дивлюсь, це було так просто, ну, тупо дивитися. Ну, думаю, чувак, що ти мочиш, які кульочки? Мені нахрен похрен вообще, тому що ми живемо в капіталістичному обществі, мені насрать на ті кульочки, ну зробили платні. А він, нет, нет, це все, це... І людина, яка бореться, вона хоче боротися. Якщо він хоче боротися з системою, з тюрмою, він питався тікати, І він бореться, це його вибор. Розумієте, це його вибор. І він там і сидить. І він там, я вже наскільки знаю, що там йому вже готовлять прям срок, то там він з СІЗО вже поїде скоро на тюрму. Це його вибор. Він би міг би сказати, ну так і так, признаю вину, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Або йому условку вліпили, або там отсидів і пару років. А так він років на сім, на вісім, казала мені, поїде. Це хтось там дивиться за ним. Тому що він блогер, і це там щось його все, все сообщають. От. Е, ото такі діла. Е, а мої єдиномишленники, вони е, втікли за кордон, багато з них втікли, побачили по мені, побачили, що така ситуація, що тут опасно. Вони втікли за кордон, і звідти вони призивають, закликають боротися. Це, я коли їм це сказав, вони ж дуже на мене обізлились. Ти сотрудничаєш, ти зрадник, ти нас зрадив, предав. І вони е, закликають людей. І ці люди дураки, такі як був я. А, оце відео дуже полезне, кстати. Дивіться і учіться. І не ведіться на цих придурків. Якщо ця людина біжить, е, як там полководець якийсь поперед своєї війська, і вони борються, ця людина, щось там робить, то да. А якщо люди закликають е, якісь там ото палить машини Т Ц К, пробивати колеса, різати ТЦКшників, не надо, не ведіться, не слухайте, тому що зо мною в центрі пробації відмічається пацанчик, який прирізав. Він послухав оцих дурачків, які смоталися, він прирізав ТЦКшника, він залетів в тюрму, зараз у нього умовний термін, нічого хорошого. Те, що відмічаєшся, там, да, ходиш, це нічого хорошого немає, абсолютно, це не прикольно. Ти осуджена людина, і на тобі вже на всю жизнь оце це а, лайно, це не прикольно. Він послухав тих придурків, які втікли, потім він вийшов і так само йому сказали, а, ти співпрацюєш, ти не з нами, ти слабак, а ми молодці, ми утікли. Ну, прикиньте. І ці люди, вони, вони от, от, от вірять в свою ідею, але вони сируни. Не слухайте нікого, таких людей я теж в тюрмі бачив, не слухайте їх, тому що таких мається на увазі тих, хто повелись на оцю всю срань, і вони е, поперли, їх посадили, е, когось випустили, хтось сидить до сих пор, бо вони послухали таких придурків. Е, так що не слухайте придурків. В принципі, все. Хватить. Хватить з вас на сьогодні. Хорош. Хорош. Успокойтесь. Дякую за увагу, дякую за бумагу, дякую за донати. Підписуйтесь на телеграм-канал чи не підписуйтесь. Що хочете, те й робіть. Тільки не тріпайте мені нерви. Все. Пока. Я поїхав. Сонце. Уху.